Здравствуйте! В эфире программа «Vivat Lex». восьмого октября юристы Украины отмечали свой профессиональный праздник. Сегодня у нас в студии доктор юридических наук, профессор, академик Национальной академии правовых наук Украины, проректор по научной работе Национального юридического университета имени Ярослава Мудрого Анатолий Павлович Гетман. Анатолий Павлович, добрый день.
Доброго дня.
Мы вас поздравляем с прошедшим Днем юриста.
Дякую.
И э, первый вопрос мой: какую смысловую нагрузку несут подобные профессиональные праздники? И есть ли вообще необходимость в таких праздниках?
Дякую за питання. Юристи завжди відігравали і продовжують відігравати провідну лідируючу роль в політичному, соціально-економічному розвитку держави, становленні громадянського суспільства. І це надзвичайно символічно, особливо в наші дні і для нашої держави. Президент України Петро Олексійович Порошенко проголосив цілу низку реформ, які повинні бути здійснені найближчим часом в нашій державі. Але життєзабезпечувальною повинна стати конституційна реформа з її складовими. Перш за все, це реформування місцевого самоврядування з відповідною децентралізацією, реформа судової системи, реформа органів прокуратури, органів Міністерства внутрішніх справ, інших правоохоронних органів, органів державної виконавчої влади. п'ятого жовтня на базі Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого Конституційною комісією за підтримки справедливого правосуддя, це громадська організація, яка представляє народ Сполучених Штатів Америки, у нас відбулося громадське слухання конституційної реформи в сфері правосуддя. Були фахівці відповідних кафедр нашого університету, які безпосередньо займаються цією проблематикою і які є членами Конституційної комісії. Були представники судових органів Харківського регіону, були представники судових органів Дніпропетровської, Запорізької, Донецької, Луганської областей.
І ті питання, які піднімали саме і науковці, і практичні працівники, вони були досить гострими і досить актуальними для подальшого внесення змін до Конституції України. І дуже приємно констатувати про те, що члени Конституційної комісії, які презентували відповідні зміни, вони погодилися з тими пропозиціями, які вносилися при цьому обговоренні. Я думаю, що це досить важливий крок на шляху подальшого вдосконалення нашої Конституції.
Свой профессиональный праздник юристы отмечают по всему миру. В Европе его называют Днем международного правосудия, и приходится он на семнадцатое июля. Именно в этот день, в тысяча девятьсот девяносто восьмом году, был принят Римский статут Международного уголовного суда. А вот в Соединенных Штатах Америки, которые считают себя образцом законности и демократии, такого праздника не существует. Однако его некоторым образом заменяет День права, установленный президентом Эйзенхауэром в тысяча девятьсот пятьдесят восьмом году. Кстати, юристы-афроамериканцы не отмечают День права, у них есть свой отдельный День чернокожего юриста. В некоторых странах Латинской Америки праздник представителей юридической профессии тоже признан официально, на государственном уровне. В Мексике его отмечают двенадцатого июля, в день, когда в тысяча пятьсот тридцать третьем году в Королевском университете в Мехико была открыта первая на американском континенте кафедра права. В Боливии День юриста связан с организацией первого на нынешней территории страны юридического вуза. В Панаме День юриста называется Днем адвоката. В Украине День юриста отмечают восьмого октября. Предполагается, что именно в октябре тысяча шестнадцатого года Ярослав Мудрый издал свод законов «Русская правда», ставший впоследствии правовой основой для развития централизованного государства Киевская Русь. Анатолий Павлович, а какое место занимают украинские юристы вот, э, в мире? И знают ли имена наших юристов? И э, интересны ли исследования наших ученых-юристов?
Юриспруденція, вона в якійсь мірі є замкнутою наукою, оскільки кожна країна має свою систему правову, яка може відрізнятися від правових систем інших держав. Але з розвитком глобалізаційних процесів, я впевнений, що через декілька років ті Наукові дослідження, які проводяться в окремих державах, вони повинні будуть об'єднуватися, оскільки це потреба саме глобалізації світу. І тому, мабуть, через деякий час все ж таки ми зможемо ввійти в цю систему і проводити спільні наукові дослідження цих проблем.
Ну вот, э, мне кажется, что как раз ближе всего ученые, которые занимаются вопросами экологического права, потому что вопросы вообще экологии сейчас очень актуальны в мире. И э, как-то это сказывается на работе наших юристов в этой области?
Погоджуюсь з вашим питанням і з вашим твердженням, бо питання екологічної безпеки, питання, пов'язані з використанням природних ресурсів, вони на сьогоднішній день є особливо актуальними для всіх, без виключення, держав. І я думаю, що найближчим часом ми будемо мати спільні дослідження з європейськими університетами, з університетами Великої Британії, можливо, що і з університетами в недалекому майбутньому, з університетами Сполучених Штатів, Штатів Америки.
Для Национального юридического университета имени Ярослава Мудрого День юриста – один из главных праздников. Ведь именно в стенах нашего вуза получили образование и утвердились в профессии представители многих поколений известных ученых и юристов-практиков. Стать хорошим профессионалом в области права – большой труд, и начинается он со студенческой скамьи. Учеба, научная деятельность, конференции, публикации, профессиональная жизнь будущего юриста насыщена и разнообразна. Вот некоторые цифры. Показатель абсолютной успеваемости первых трех курсов по результатам летней сессии две тысячи пятнадцатого года почти восемьдесят девять процентов. Более трех тысяч студентов сегодня успешно работают в студенческих научных кружках, участвуют в научных мероприятиях в Украине и за рубежом. За последний год студентами университета было опубликовано три тысячи шестьдесят восемь тезисов и статей в украинских и зарубежных специализированных изданиях. Что бы вы могли пожелать уже дипломированным юристам, украинским ученым, э, студентам, которые учатся в нашем университете? Что бы вы могли им пожелать в профессиональный праздник День юриста?
Я хотів би поздоровити всіх юристів нашої держави, в тому числі і юристів, випускників Харківського юридичного інституту, Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого з нашим професійним святом, поздоровити всіх ваших рідних, близьких, е, з цим святом і е, побажати, безумовно, нашій державі миру, спокою, щоб та криза, яка сьогодні у нас існує, щоб вона найближчим часом закінчилася. А всім юристам, щоб ви знайшли своє місце в нашій державі і щоб ви працювали на благо нашої держави.